Явище інерції, інертність тіла, маса тіла, густина речовини. Явище збереження швидкості тіла, якщо на нього не діють інші тіла, називають інерцією. Жодне тіло не може змінити швидкість свого руху миттєво. Всі тіла чинять опір зміні швидкості свого руху. Як це розуміти? Ну, по-перше, тіла не хочуть зупинятися, якщо їх уже розігнали. Да? А по-друге, вони не хочуть починати рухатися. І у фізиці така властивість тіл називається інертністю. Чим більше маса тіла, тим важче змінити йому швидкість. Для характеристики інертності тіл використовують фізичну величину, яку називають масою і позначають літерою М. В системі Сі маса виміряється у кілограмах. Це основна одиниця. Однакові за об'ємом тіла можуть мати різну масу. З іншого боку, навіть якщо в них буде один кілограм, вони будуть займати різний простір, вони будуть мати різний об'єм. Все залежить від густини речовини, з якої зроблено тіло. Фізична величина, що характеризує певну речовину й чисельно дорівнює масі речовини одиничного об'єму. Як це записується? Літера РО з грецького алфавіту до нас прийшла. РО дорівнює М поділено на В. Чим більше маса тіла, тим більше його густина. І чим більше займає воно об'єму, тим менш густіше воно. Ро, густина тіла, вимірюється кілограм на метр кубічний. Ну це все логічно, оскільки маса в кілограмах, об'єм у метрах кубічних. М маса, В об'єм тіла.